Щоб у вас не боліли ваші коліна, потрібно почати укріпляти м'язи стегна, саме задньої групи. Але не спішіть йти бігати або починати присідати, або йти в спортзал. Почніть з дуже простих вправ у вас вдома, з мінімальною кількістю інвентарю. Зараз я вам покажу, як ви можете почати. Все, що вам знадобиться, це проста, хоча б одна гумова стрічка, ось як у мене кільцева така. І ви її можете використовувати у безліч вправ. І зараз покажу, як же правильно виконувати згинання стегна. Спочатку потрібно закріпити ось таким чином резинку на стопах, покласти їх, і одна стопа у нас виконує тильне згинання, а інша навпаки випрямляємо. І робимо ось такі згинання стегна і повертаємо знов в перше положення. Робимо так п'ятнадцять разів. Якщо вам тяжко робити це спочатку, можете використовувати десять, а якщо легко, то двадцять разів. Але мінімум зробити по три підходи на кожну ногу. І моя рекомендація спочатку використовувати більш легкі резинки і потім переходити до середнього та складного рівнів. Якщо ви будете робити такі згинання стегна мінімум три або краще чотири рази на тиждень, ви почнете помічати, що ваші коліна становляться більш стабільними, ви їх більше контролюєте та взагалі краще почуваєтесь, тому що зменшилась біль. А також я вам рекомендую подивитись інші відео на нашій сторінці, де ви можете побачити ще додаткові вправи на інші групи м'язів, завдяки яким ви позбудетесь болю ще краще.